If you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming.
Йдемо глянемо.
Ні.
А тут ще один залаз є, да?
Алло.
А от цей вихід тут, походу. Але ні, це інший.
Той самий.
Та де? Ти що звідти виглядав, там було то видно? Це інший.
А вон того другий.
Бач його справа?
Ага.
Він, ото справа він. А це ні, це вентиляція. Ото й справа, то він.
Ага.
Закинувся зараз.
Тут. Щось там машина їздив вперед-назад.
О, проблема є.
Так?
Добре. Та вона нас вряд ли побачила. Побачить. А як залізти, я от не знаю. Передом? Та де передом? То задом доведеться лізти. Ти собі щось гониш. Дивись, за батник зачіпається. Батник зачепився. О, файно. Давай.
На що, куди ти все
Так ж там важче.
50 років тому, у 1972 році, на болотистих землях приміського Хриплина розпочалися будівельні роботи.
Екскаватори вибирали тисячі кубометрів ґрунту, щоб дістатися до так званої сивої глини, надійної основи для гігантських будівельних нових підприємств. Спорудження заводу «Автоливмаш», де ми зараз знаходимося, унікального в той час для Радянського Союзу підприємства, на якому випускали автоматизовані механічні лінії, в основному для заводів оборонної промисловості, велася з типовим радянським розмахом. До промислової зони від станції Хриплин прокладали залізничну вітку. На території заводу споруджували десятки цехів, які під одним дахом займали площу сотень тисяч квадратних метрів. Поруч зводили лабораторний корпус, обладнаний для проведення випробувань в умовах, наближених до ливарного виробництва, шестиповерхову будівлю конструкторського бюро, яке мало статус наукового інституту, двохповерхову їдальню, в якій за 1,5 години обідало до 3000 осіб, ще одну шестиповерхівку для дирекції, обчислювального центру, побутових служб, бібліотеки. Старі працівники автоливмашу розповідають, що на адресу заводської бібліотеки свого часу передплачували десятки закордонних технічних журналістів, для роботи з якими залучали перекладачів із півтора десятки мов. Для вивчення світового досвіду роботи на франківський завод закупили близько 40 іноземних автоматизованих ліній з експлуатаційною документацією, з яких відібрали 7 найперспективніших, які лягли в основу майбутніх розробок автоливмашівців. У той час Радянський Союз сильно відставав у виготовленні різних заготовок – штампованих, литих, зварювальних. Тому завод «Пресмаш» був призначений для виготовлення пресів для випуску штампованої заготовки. А наше підприємство випускало обладнання для литої заготовки. Наприклад, ми розробили лінію, на якій можна було виготовити двошарову цистерну для перевезення кислоти з металу, який тримав форму і нержавійки, яку не роз'їдала кислота. Хоча технологія зварювання таких металів різна, виготовити таке устаткування не було для нас складним завданням. Причому ми робили лінії дуже простими в користуванні, щоб на них могли працювати навіть люди з восьмикласною освітою. Часто вони застосовувалися на важкому шкідливому виробництві, де працювали засуджені до хімії так званої. Всього за час існування автоливмашу було розроблено та впроваджено у виробництво 135 різних механізованих ліній. Частина з них була призначена для країн так званої соціалістичної співдружності – Куби, Монголії, для африканських друзів СРСР, Єгипту та Алжиру.
Три автоматизовані лінії працювали на підприємствах, які випускали устаткування для освоєння космосу. Найбільш замовлень було від оборонно-промислового комплексу. У той час йшла холодна війна з Америкою і тривала гонка озброєнь. На українські підприємства припадало не більше 5% від усіх замовлень, які виконували у старі часи Автоливмаш. Поза тим, практично на всіх великих підприємствах Дніпропетровська, Донецька, Луганська ще й досі застосовують івано-франківське устаткування. Недавно прислали з Керчі замовлення на запчастини для нашої лінії. Вона їм 42 роки вже прослужила, а тепер, кажуть, треба дещо замінити. В середині 80-х років гігантські так звані івано-франківські заводи, як «Автоливмаш» та «Пресмаш», злилися в єдине виробниче об'єднання «Карпат-Пресмаш». Насправді це колосальне підприємство, на якому працювало понад 6,5 тисяч працівників. Але через таке об'єднання, як кажуть автоливмашівці, старожили, довелося значно збільшити персонал адміністрації, оскільки підприємство набуло іншого статусу і в штатному розписі були запроваджені нові одиниці. Про це об'єднання дотепер нагадує пам'ятний хрест, встановлений напроти Пресмашівського адмінкорпусу в пам'ять працівникам ВО «Карпат-Пресмаш», як пише на меморіальній табличці. Згодом, нібито для порятунку промислового гіганта, який в умовах горбачовської політики роззброєння втратив значну частину замовлень від військово-промислового комплексу, управлінці від економіки вдались до нової крайності. Підприємство почали подрібнювати, виокремлюючи його в підрозділи, в самостійні структури зі своїм банківським рахунком, керівником, планами і перспективами. В результаті деякі підрозділи зовсім занепали. Причина, кажуть, в тому, що не кожний начальник цеху міг бути добрим директором заводу, працювати з людьми на іншому рівні. До речі, серед усіх автоливмашівських директорів з найбільшою повагою дотепер згадують першого керівника підприємства Понятенка. Кажуть, що у нього були досить своєрідні, але дуже дієві методи керівництва. Якось побачивши купу сміття між адмінкорпусом і цехами, він викликав свого заступника з побутових питань і попросив його доволі огрядного чоловіка через ту купу акуратно перенести. Сказав, що боїться замаститися, і попросив далеко від купи не відходити, бо через півгодини буде повертатися з цехів. Тож насильник йому ще знадобиться. Через 20 хвилин від сміття не лишилося й сліду. На час, коли Україна здобула незалежність, велике промислове об'єднання розпалося на два десятки дрібніших підприємств. Частина з них перейшла в приватні руки. Як кажуть тутешні старожили, спершу розвалили завод, а потім розвалили країну. Ну, як це зазвичай і відбувається.
Як запевняв заступник директора «Автоливмашу» Ярослав Васильчишин, на заводі досі збережено все обладнання для того, щоб виконувати ці замовлення, на які дотепер є попит. Ми продали тільки декілька станків, які при сучасних обсягах замовлень нам не потрібні, розповідав він. Але працює всього 110 чоловік, разом з охороною. Вночі особливо треба територію охороняти, бо внаджуються злодії, метал шукають. Ми навіть ловили людей, які крали на ливарній дільниці мідь з електропечі, але брухт міді дешевший, 50 гривень за кілограм, то їх навіть не судили за крадіжку, дали тільки адмінштраф. А ми сьогодні станом на 2025 рік, буду це повторювати багато раз, тому що на цей рік випало нам дуже багато відвідати різних таких заводів-гігантів, і не тільки фабрик, різних підприємств, які в той час забезпечували велику кількість робочих місць для місцевих та не тільки. Також давали велику продукцію, яка могла постачатися навіть за кордон.
Конечно. Кошака ходила по пес. Бач сліди білі. Вообще так не палено, не палено прям. А ні, можна. Можна і тут теж. Спробувати. Файно. О, люкс. Ух, а це що таке? Це ж ці робили. Вічна свічка вроді би.
Думаєш?
Для військових. Типа папір туалетний, але виглядає як цей. Це ставлять, знаєш куди? Ставлять в консервну банку з олією від шпрот або цих сардин.
Ну.
Обливаються і підпалюють. Це військовим дуже класна штука. Це лайфхак, бо воно мені якраз такої форми. А що тут паперу так робить багато, чуєш? Це для якої дупи? <laughs> Капець. О. Є щось? Є щось. О, це такі бутилочки. Можна провалитися.
Це ніхто тебе не питає. До речі, можна тут щось знайти ще цікавого. По стендах. Лампи файні. О! Рай. Рай.
Куріння, напевно.
М?
Напевно, добре курили.
Курили?
Ніхуя нема.
То вже що буде? Йой. А тут виходу нема, десь до гори йде.
А то я
Не знаю, якийсь перехід тунель. Пам'ятаєш, я фоткав?
Ага.
Оцю банку з соляною кислотою. Азотна кислота соляна. Це ж стрьомно.
Круто.
Маємо можливість ще раз детально все передивитися. Скла гарні куски нарізані.
Де?
Або там на горі скло файне.
Ага.
Тут той камінь припертий з тої сторони. О, ніфіга собі, а ми тут були тоді? Були вроді. Оба! Штаб оповіщення військовозобов'язаних. Часи. Якісь клейонки. Сандалі є модні, до речі.
Офіцерський.
України про мобілізацію. Тихо. О, двіжуха починається. Зараз йдемо на робочу частину. А ні, то КамАЗ на вулиці їхав, походу. Це мухи? Мухи. Добре, що не оси. Але ми цікаво, зараз день буде на робочій частині. Чи там щось є зараз, чи нема? Дуже цікаво. Чи є хтось з людей?
А тут хтось був.
В смислі був?
А ти коли бачив?
Коли заїжджали?
Та? То файно буде зараз. А, тут на прохідній. Тут то байка. Головне, щоб там не було.
Ну так був хоч зараз.
Якщо маєш одяг і цей.
Угу.
А от там робоча частина там в кінці. Ні, запах класний. Полюбе класний запах. Ну, вдень ходити якось поярче.
Що?
Вдень якось ходити покраще.
Ну. Так тут такі гарні.
А? Папки цілі гарні, ну. Хоч бери і забирай. Календарі.
А це прикольно зображено.
Що? Такий перехід? А, ну да. Крута цегла, слухай, ставилась.
Ну.
З цими такими шпаринками. Сейф. Грошима. Закрито, правда?
Там ще.
Де? Там не відкриті сейфи. Там і грати на вікнах з тої сторони, і все, що хочеш. То сюди не так просто потрапити. І ще на стіні дуже крута штука якась висить.
Один відкритий.
Ну, але закрито тут. Ну, так що таке? Ще тайна лишається. О, метал. І не тільки метал, рахівниця. О, це як завод виглядав. Та й виглядає, в принципі.
Це ми де ми було.
Ми десь ось тут першого по цьому зайшли ми. Ми лише зайшли.
А другий то робочий.
Уже зараз робочий. А то тоді він теж був типу робочий.
А оце що?
А це ці йдуть такі. Зараз зверху ми будемо бачити в ряду ці електролюкс новий зараз. Колись це було одне єдине.
Хтось є. Тихо. Тихо. Може, не знаю. Ладно, подивимося, що тут робиться. Нема нікого. Може, і на заводі хуй знає. А так якби гупало тут, знаєш. Хесе. Невідомо, чи хтось тут сидить чи ні, але таке. Це центральна частина. Виглядає круто. Та, може хтось і тут сидить, бо виглядає от на сучасні ремонти. Це ж не СРСР. Може, це ще так, що після 2000-х працювало. Ліфт є. Ліфт майбутнього. Вони в дверки не йдуть в бік, а в це, вздовж. Нормальний ліфт так. А кнопок немає, як викликати ліфт. Прикольний ліфт. Тепер можна йти до гори вже. 2004, 2005. Круто. Нічого цікавого. Капець.
СКТУ, що це за СКТУ? Невідомо. Начальник СКТУ, головний технолог Чекайло Михайло Андрійович.
Так?
Чекайло Михайло Андрійович. Прізвище залежить від того, наскільки ти довго будеш його чекати. Чекайло.
Зупина.
Вау, яка промзона гарна.
Вау.
Там ще якась така велика труба є. Вишка, центр. Орієнтир вишка то центр. О, якийсь охранник іде.
Де?
А ні, то не охранник, то це йде до машини. Далекобійник. Бля, це капець з тобою, звісно. Чекай,
Візьмемо якусь.
була тарілка і немає. Все так. Chernobyl, Прип'ять.
А чи не так не можна вилізти?
Можна. З другої сторони зараз буде.
Ну, на самий дах.
Можна? Фура поїхала. Чи КамАЗ? Де? Гори полонини. Ти собі щось гониш, чесне слово тобі кажу. Рюкзаком незручно. Кажу, йди звідси, не стій з краю. Ні, я спробую.
Файно. Машини стоять. Колеса не поспускали. Ніхто не спустив, ні, добре. Файно.